Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Євангеліє від Матфея, глава 13. Того ж дня вийшов з дому Ісус, сів біля моря, і зібралось до нього багато народу, так що йому довелося війти у човен і сісти, а весь народ стояв на березі. Мабуть, людей було так багато, і щоб усі його бачили і добре чули, він на човні відпливає трошки від берега і звідти починає людям проповідувати. І говорив їм притчами багато, кажучи: ось вийшов сівач сіяти. Мабуть, там було багато притч, а євангеліст Матфей лише кілька із них записав. Так ось, вийшов сівач сіяти. Коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи і поклювали його. Інше впало на місця кам'янисті, де небагато було землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яло, і оскільки не мало кореня, засохло. Інше впало в терня, і виросло терня, і заглушило його. Інше впало на добру землю, і дало плід, одно в 100 крат, а друге в 60, інше в 30 разів. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Люблю, коли Христос свої притчі закінчує цими словами. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Він цим самим натякає, що в цій притчі набагато, набагато більше смисла, набагато глибше схована мудрість, ніж нам здається. От. І приступивши, ученики сказали йому: чому притчами говориш їм? Він сказав їм у відповідь: тому що вам дано розуміти тайни Царства Небесного, а їм не дано. Бо хто має, тому дасться і умножиться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Якимось способом Христос виділяє учнів своїх від інших людей. Каже, що не всі люди можуть так легко порозуміти його слова, що ніби учні чимось виділяються від інших людей. І дуже глибокі й мудрі ці слова, бо хто має, тому дасться і умножиться. Що має, що дасться, що умножиться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Що відніметься, якщо він так нічого не має? Ну, я думаю, річ іде про бажання тягнутися до Бога, про такий внутрішній порив до Царства Небесного. Все-таки є люди, яким трошки легше дається розуміння Євангелія, розуміння Святого Писання, а є люди, яким трошки важче то дається. І Далі Христос продовжує. Тому говорю їм притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. От, мабуть, їхнє серце трішки закрите для розуміння Царства Небесного. І збувається над ними пророцтво Ісаїї, яке говорить: слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитись будете і не побачите. Бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і вуха ваші, бо чують. Христос не називає людей грішниками, Він їх ні в чому не звинувачує, Він просто говорить, що їхнє серце огрубіло, і не все вони приймають, і не все розуміють того, що Христос говорить. Тому Христос мусить до людей звертатися притчами, до кожної людини знаходити свій підхід. Далі написано так. Бо істину кажу вам, що багато хто з пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули. Ви ж вислухайте значення притчі про сівача. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає слово і зразу ж з радістю приймає його, але не має коріння в собі, будучи нестійким, коли ж настає скрута або гоніння через слово це, відразу спокушається. А посіяне між терням – це той, хто слухає слово, але турботи віку цього і спокуса багатством заглушують слово, і воно буває безплідним. Посіяне ж в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід, і творить один у 100 крат, другий в 60, а інший в 30 крат. І бачите, навіть то насіння, яке посіяне в добру землю, не однаково дає результат. Навіть Слово Боже, яке приймають люди, чи священники, чи ті самі пророки, апостоли, трудяться на ниві Божій неоднаково, дають різний результат, але дають результат.
Іншу притчу запропонував їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. От кожен раз, коли Христос каже притчу, Він каже: Царство небесне подібне до того, Царство небесне подібне до того. Але коли ти читаєш притчу, то слова Христа просто говорять про наше земне життя, про наш світ, на якому ми зараз з вами всі живемо. Ми ж то очікуємо, що Царство Небесне – це щось там на небесах, де ангели, де святі, де Господь. А Господь розказує, що Царство Небесне тут, серед нас, на цій землі, бо все-таки наша земля і наш світ був створений для людей, але, на жаль, диявол, гріх, смерть, все розрушило і наше життя зіпсувало. Так от, говорить Господь іншу притчу, що Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв кукіль між пшеницею і пішов. Кукіль – це якийсь бур'ян. Коли зійшов посів і показався плід, тоді з'явився і кукіль. Прийшли раби господаря і сказали йому: Господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоїм? Звідки ж взявся кукіль? Він же сказав їм: Людина ворог це зробила. А раби сказали йому: Чи не хочеш ти, щоб ми пішли і випололи його? Коли зійшло насіння, то колоски і той кукіль були дуже схожі, і раби пропонують піти на поле і прополоти зерно, і виполоти, висмикати, вирвати усе той бур'ян. Але він сказав: ні, бо вибираючи кукіль, щоб ви не вирвали разом з ним і пшеницю. Бачите, як господар турбується про своє зерно, щоб ні один колосочок, ні одна зернинка не була втрачена. Залиште рости разом і те, і те до жнив. А в жнива я скажу жнецям: зберіть спершу кукіль і зв'яжіть його у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть у житницю мою. Було б добре, якби Христос нам цю притчу розтолкував, але Він не розтолковував. Але і так нам зрозуміло, що це говориться про наше з вами життя, що в цьому світі намішано все, і добро, і зло, і добрі люди, і злі люди. Але Христос говорить, що У цьому світі так буде завжди. Будуть добрі люди, злі люди. І ми би хотіли, щоб кожен раз, коли людина сотворила якесь зло, отримала від Бога покарання. А коли людина сотворяє добро, відразу ж отримала від Бога благословіння. Але Христос каже, так не буде. Що в нашому житті і добро, і зло все буде перемішане. Лише на страшному суді, лише на Божому суді Господь зробить остаточний вибір. Оскільки людина за своє життя, вона і може і добро робити, але іноді може і оступатися. І грішна людина, яка за своє життя сотворяє багато гріха, зла, все одно вона ж людина. І десь якесь добро може сотворити. Хто його знає? Можливо, він як розбійник на хресті, буквально за годину до своєї смерті покається, і Господь прийме його в Царство Небесне. А той праведник, який все життя жив праведно, хто його знає, можливо, в будь-який момент він може согрішити, оступитися, або він створяє добро лише для того, аби його люди хвалили, любили, прославляли. І тому Христос в цій притчі говорить, щоб не спішити робити висновки, а тільки на Божому суді буде прийнято рішення, хто із нас Божа пшениця, Божі колоски, а хто із нас кукіль, бур'ян. Іншу притчу запропонував він їм, кажучи: Царство Небесне подібне до гірчичного зерна, яке взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно хоч і найменше з усіх зерен, але коли виросте, буває більш за будь-яке зілля і стає деревом, так що птахи небесні прилітають і ховаються у гілках його. Я думаю, що все-таки мова йде не про те гірчичне зерно, що ми собі думаємо, що все-таки в той час люди гірчичним зерном і гірчицю називали трошки іншу рослину, бо, видите, все-таки зерно саме менше, а виростає великим-великим деревом. І розтолкувати цю притчу можна і так, що людина, яка сотворяє бодай хоч маленьку добру справу, але Господь може за це добро так людину благословити, що многі, многі роки її життя будуть благословенними. От. Іншу притчу сказав він їм. От бачите, знову Христос розказав нам про гірчичне зерно, а не розтолкував, що це за зерно, що він мав на увазі, як то роз'яснити. Іншу притчу сказав він їм: Царство небесне подібне до закваски, яку жінка взяла і поклала на 3 мірки борошна, доки все не вкисне. Усе це говорив Ісус людям притчами, і без притчі нічого не говорив їм.
Тут знову притчу нам сказали, а не роз'яснили, що за закваска, що то значить три міри, але євангеліст нам не пояснює. Але говорить, що Христос в той день говорив багато притч, і нічого крім притч він людям не роз'яснював. Щоб збулося сказане через пророка, який говорить: «Відкрию в притчах уста мої, сповіщу сокровенне від створення світу». Тоді Ісус, залишивши людей, увійшов у дім, і, приступивши до нього, ученики його сказали: «Роз'ясни нам притчу про кукіль на полі». О! Він же сказав йому відповідь: «Той, хто посіяв добре насіння, є син людський». Син людський – це все-таки Христос говорить за себе. Поле – це світ, добре насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, що його посіяв, є диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – ангели. Отже, як збирають кукіль і спалюють вогнем, так буде при кінці світу цього. Пошле Син людський ангелів своїх, і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрежет зубів. Тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ще Царство Небесне подібне до скарбу, захованого на полі, який знайшов чоловік і приховав, і на радощах іде і продає все, що має, і купує поле те. Ще Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрі перли, і, знайшовши одну коштовну перлину, іде і продає усе, що має, і купує її. Ну, тут Христос говорить, що все-таки Царство Небесне – це найдорожче і найцінніше, що може бути в нашому житті. Бачите, він не роз'яснює нам конкретно, що таке Царство Небесне, бо все-таки, мабуть, ми теж люди прості, люди з черствим серцем, не все ми зрозуміємо. І тому Христос так здалеку, потрошки, потрошки, по-різному нам роз'яснює таємниці Царства Небесного. Ще Царство Небесне подібне до невода, сітка, закинутої в море, що назбирав усякої всячини. Коли ж наповнився його, витягли на берег, і сівши, вибрали добре і в посуд, а погане викинули геть. Так буде при кінці світу. Зійдуть ангели і відлучать злих від праведних, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів.
І каже їм Ісус: чи зрозуміли ви все це? Вони говорять йому: так, Господи. Він же сказав їм: ось тому кожен книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виносить зі свого скарбу нове і старе. Притчі Христос учням роз'яснює і толкує. А от, наприклад, такі речі, як що таке блаженні ніщі духом, блаженні кротці, Христос не пояснює. Мабуть, учням було зрозуміло, про що йде мова. Чи, наприклад, коли Христос говорить, що хула на Сина Людського людині проститься, а хула на Духа Святого не проститься. Теж такі речі нам євангеліст не роз'яснює. А притчі роз'яснює. Ну, не знаю, можливо, тоді люди були мудріші, розумніші, і Бог їм відкривав. Можливо, просто євангеліст не записав, надіючись, що ми люди мудрі і самі це зрозуміємо. Що мається на увазі, що книжник, навчений на Царство Небесне, подібний до господаря, який виносить зі свого скарбу нове і старе. Ну, ми повинні з вами мати мудрість, просити від Бога мудрості, щоб Господь нам відкривав, що відноситься до старого заповіту, що відноситься до нового заповіту, і щоб все-таки не своїм розумом, а з Божою благодаттю ми розуміли всю цю мудрість, яка тут записана. Далі написано так. І коли скінчив Ісус притчі ці, пішов звідти і, прийшовши до своєї батьківщини, вчив їх у синагозі їхній, так що всі дивувалися і говорили: звідки в ньому премудрість ця і сили? Чи він не син Тесли? Чи не його мати зветься Марією, а брати його Яків та Іосія, і Сімон та Іуда, і сестри його, чи не всі між нами? Звідки ж у нього це все? Мається на увазі місто, в якому Ісус проживав зі своїм названим батьком Іосифом і матір'ю Марією Богородицею. Ви собі не думайте, сестри і брати – це діти Іосифа після першого шлюбу. Іосиф був одружений, в нього була сім'я, дружина, діти. Але дружина його померла, і він овдовів, залишився з дітьми один. І лише потім йому обручили Богородицю Марію. Ну і відповідно вже діти Іосифа стали такими названими братами і сестрами Ісуса Христа. І, до речі, Іяків, і брат Господній, це один із апостолів. Не з 12, а з 70.
І, здається, навіть перший єпископ Єрусалиму. І спокушалися ним. Ісус же сказав їм: не буває пророка без честі, хіба що тільки на батьківщині своїй і в домі своїм. І не створив там багато чудес через невір'я їх. Да, все-таки, знаєте, коли хлопчик проводить у своєму селі чи місті все життя, росте, люди його знають з самого маличку, з самого дитинства. І потім цей хлопчик стає дорослим, наприклад, стає священником, і цих же людей йому треба сповідати, причащати, проповіді їм говорити, щось роз'ясняти. Але люди в ньому не вбачають священника. Вони досі бачать цього маленького хулігана, непосидючого хлопчика. І не сприймають його як духовну людину. І навіть коли Христос прийшов у свої рідні міста і там проповідував, теж вони на нього дивилися як на маленького Ісуса і казали, звідки в нього така сила, звідки в нього така мудрість. Чому він тут прийшов і нам проповідує? Ми ж його з маличку знаємо, і сім'ю його знаємо, батька його знаємо. Він з дитинства нічим не відрізнявся, а тут прийшов і починає нас чогось повчати. Ну от і не мали вони до Ісуса поваги, не мали вони такого трепету, страха Божого. І тому, як написано, що не створив він там багатьох чудес за невір'я їх, бо не вбачали вони в ньому Духа Святого. Та й так воно і в нашому житті буває. Дякую за увагу. Храни всіх Господь. Амінь.